Ви думаєте, що стоматолог бачить лише зуби і скільки ви за це заплатите? А що, якщо саме під час планової чистки я, як лікар-стоматолог, можу помітити анемію, цукровий діабет, рак або навіть ознаки ВІЛ? У цьому відео чому стоматологи перші, хто може виявити онкологію? Як язик показує нам нестачу вітамінів? Чому запах з рота – це не завжди про їжу і погану гігієну? І як ваші ясна можуть розповісти про стан печінки, щитоподібної залози чи навіть серця? Залишайтеся до кінця, я розкажу, як самостійно розпізнати перші тривожні сигнали в порожнині рота. І повірте, це може змінити чи навіть врятувати ваше життя. Сухість у роті, неприємний запах, багато білого нальоту, постійне запалення ясен. Усе це може бути першими сигналами цукрового діабету. І стоматолог бачить це до ендокринолога. Ще під час консультації я оглядаю знімок зубів. Мене завжди насторожує генералізована резорбція кістки, тобто її рівень і рухомість зубів. Часто це перший дзвіночок цукрового діабету ще до аналізів. Нерідко хірург направляє на консультацію до ендокринолога перед серйозними хірургічними втручаннями. Адже при цукровому діабеті загоєння уповільнюється і підвищується ризик виникнення ускладнень. Цікавим фактом є те, що до сорока відсотків пацієнтів з діабетом мають невиявлений діабет під час першого візиту до стоматолога. А що, якщо ви відчуваєте постійну втому, запаморочення, а лікар каже, та попийте просто вітамінки. А стоматолог тим часом бачить гладкий червоний язик, тріщинки в кутах рота і бліду слизову. Це не просто втома чи зима, це може бути дефіцит заліза або бе дванадцять. п'ятдесят-сімдесят відсотків пацієнтів із дефіцитом бе дванадцять мають скарги на язик або слизову рота. Та дуже часто помилково звертаються до стоматолога, думаючи, що у них якийсь там стоматит або, можливо, алергія на зубну пасту. Тріщини на губах, яскраво червоний язик, постійне відчуття пекучого рота – класика дефіциту бе два, бе шість, бе дванадцять і кальцію. Більш серйозними симптомами може бути жовтий язик чи слизова, неприємний солодкуватий запах, підвищена кровоточивість ясен. Усе це може свідчити про хвороби печінки. Ваш стоматолог може першим запідозрити цироз або гепатит ще до того, як ви зробите аналіз крові.
Бо порушення згортання та жовтуватість видно у яснах раніше, ніж у склерах очей. За дослідженнями ен сі бі ай дві тисячі сімнадцятого року у сімдесяти відсотків пацієнтів з цирозом печінки виявилися специфічні зміни слизової оболонки рота. Ще до появи У З Д і аналізів у середньовічній медицині лікарі оглядали язик і подих пацієнта, щоб діагностувати хвороби жовчі, які сьогодні ми називаємо гепатитом або цирозом. Лікарі орієнтувалися на запах з порожнини рота, колір язика і консистенцію слини, як на сигнали знутрі тіла. А прямо зараз глянь у зеркало, який колір має твій язик. Якщо жовтуватий або бурий наліт, найчастіше посередині язика, це може свідчити про гастрит або печінково-жовчні розлади, особливо якщо маєш гіркий або металевий присмак у роті. Якщо ж наліт білий, щільний та покриває усю поверхню язика, це ознака дисбактеріозу або сповільненого травлення. Якщо ж у тебе червоні сосочки на фоні білого нальоту, це називається географічний язик і може бути проявом виразкової хвороби шлунка або нервових розладів. А при запущених хворобах шлунково-кишкового тракту та інтоксикаціях зустрічається сірий або темний наліт і може супроводжуватись поганим запахом з рота. Все настільки серйозно, що деякі види нальоту на язиці вже зараз розпізнаються через нейромережі, які навчають стоматологів розпізнавати захворювання шлунково-кишкового тракту. Обов'язково поділись цим відео з другом, хай також не лежить без діла, а йде розглядати свій язик. Дуже часто скаргою пацієнтів також буває швидка поява каменю після професійної гігієни. Це може бути сигналом про порушення фосфорно-кальцієвого обміну. Або ж часто буває при захворюваннях щитоподібної залози, нирок або дефіциту вітаміну Д. Пам'ятайте, наліт – це скупчення бактерій, які святкують своє життя прямо зараз у вашій порожнині рота. А зараз реальна історія. В однієї моєї пацієнтки я помітила незрозумілі синці на яснах. Вже за два тижні їй діагностували гострий лейкоз. Тож вас і вашого стоматолога може насторожити кровоточивість ясен без видимих причин. Виразки, набряки, у деяких випадках це може бути ознакою онкології крові. Ще стоматологи серед перших, хто може побачити ознаки імунодефіциту. Кандидоз, волосату лейкоплакію, незвичні виразки. Більше двадцяти п'яти відсотків випадків ВІЛ виявляється вперше саме під час огляду в стоматолога, особливо в країнах із низьким рівнем тестування.
Коли імунітет слабшає, він, він не дзвонить у дзвони, він просто мовчки відкриває ворота інфекціям. І перше місце, де це проявляється, ну, це, звичайно, порожнині рота. Часто кандидоз – це такий білий сиристий наліт по всьому роті. Постійно рецидивує після антибіотиків або на фоні діабету чи ВІЛ. Близько один з семи людей із ВІЛ не знає про свій статус. Він може бути безсимптомним від двох до десяти років. І за цей час єдиний симптом може бути саме в роті. Ще стоматолог може побачити ваш психоемоційний стан. Чомусь існує ілюзія, що скрегіт зубами виникає через глисти. Звідки це взялося? У тисяча дев'ятсот п'ятдесятих-шістдесятих роках в деяких країнах вважалося, що паразити можуть викликати нічний дискомфорт. І начебто саме це змушує дитину скреготати зубами. Спойлер, не знайдено жодного наукового зв'язку. А от що реально викликає скрегіт зубами, це хронічний стрес, порушення сну чи неврологічні стани. Бруксизм – це нова пандемія. До сімдесяти відсотків людей у мегаполісах скрегочуть зубами уві сні. Особливо в наш час, коли життя щодня в небезпеці. Тож, якщо ваша дитина скрегоче зубами, не біжіть здавати кал. Краще поговоріть з нею. Стрес у школі, можливо, тривога перед сном, можливо, організм просто просить про допомогу. Ви думали, що до стоматолога йдуть тільки за пломбою. А тут виявляється і печінка в роті, і шлунок, і щитоподібне, і навіть глисти. Хоча ні, їх там немає. І за це я дуже-дуже рада. Ще там глистів мені не вистачало. Обов'язково напишіть, які теми вас ще цікавлять. До зустрічі!